Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України запасу Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Я вас вітаю, пане Сергію.
Мої вітання, радий бачити вас.
Навзаєм. Пане Сергію, головний консультант головнокомандувача Збройних сил України генерал-майор Віктор Назаров вважає, що повномасштабна війна з Росією триватиме ще близько року. На запитання, як довго ще триватиме російсько-українська війна, він відповів, що я прогнозував в лютому 22-го, що війна триватиме щонайменше рік, може навіть довше. Наразі я б оцінив, що на це піде ще як мінімум рік. І на його думку, щоб війна закінчилася, Україна має перемогти Росію на полі бою. Ми знаємо, за словами Назарова, що Росія з огляду на її розміри та ядерну зброю, її неможливо завдати їй тотальної поразки в сенсі беззастережної капітуляції, але поразка на полі битви, вона можлива. Йдеться про деокупацію території на Азовському узбережжі та Кримському півострові. Ну, ми з вами в наших попередніх розмовах, і ви про це говорили ще навесні минулого року, ваш прогноз: війна триватиме до 2024-го. Враховуючи ту ситуацію, яка нині складається на полях битви, не ухиляємося від плану завершити цю війну у наступному 24-му році?
Ну, на сьогоднішній день виглядає так, що ми поки що в межах цього плану діємо, в межах графіку, тому що ми створили передумови для того, що противник зараз вже не може проводити повномасштабні наступальні дії, тобто він зосередився, сконцентрував свої наступальні дії на обмежених ділянках фронту, на інших він перейшов до оборони, що дає нам можливість, і причому ця оборона не є надзвичайно насиченою, що дає нам можливість <laughs> у разі проведення масованих маневрових дій наземних сил і повітряних сил проводити такі масштабні операції щодо визволення нашої території. Зокрема, на цьому етапі ми говоримо про південь України і, безумовно, Крим. Тому, повністю підтримуючи слова генерала Назарова, тут, знаєте, може бути різниця в оцінках щодо місяців проведення цієї операції, але загальний термін, тобто те, що війна продовжиться і в 2024 році, ця інформація є абсолютно об'єктивна і доступна, на мою думку. Ну і треба просто розуміти, що противник, ну, як би нам не хотілося, він ще не настільки слабкий, і виходячи з тої ситуації, яка склалася на сьогодні, ми можемо говорити про часткове звільнення наших територій цього року, тому що, ну, вибачте, неможливо проводити безперервну наступальну операцію, треба перегрупуватися, підтягнути ресурси, створити додаткові резерви і продовжувати наступальні дії. Ну і це ж буде залежати від того, на якому напрямку наше військове керівництво прийме рішення про здійснення таких наступальних операцій, в якому в якій якості, в якій кількості військ ми будемо проводити такі дії.
Коли пан Назаров говорить про деокупацію території на Азовському узбережжі та Кримському півострові, а чи можемо ми тлумачити ці слова як, власне, окреслення перспективних напрямків для здійснення українського контрнаступу?
Так, очевидно, і в принципі, ну, люба людина, яка подивиться на карту України, на райони бойових дій, ну, зрозуміє, що найважливішим для нас є на сьогоднішній день як з політичної, так і з військової точки зору визволення саме півдня України. І вихід на узбережжя Азовського моря, він, ну, перше, ліквідує таке поняття, як сухопутний коридор, що катастрофічно послабить можливості Росії щодо забезпечення угрупування військ, які оперують на північно-таврійському напрямку, тобто йдеться про поки що окуповану територію Херсонської і Запорізької області, ну і, власне, в Криму. А історія вчить, що ще не одна армія, яка була заблокована в Криму, не мала можливості втримати ці позиції. І в цьому безліч історичних прикладів тільки ХХ століття. Тому такі дії є абсолютно об'єктивними, і мало того, знаєте, ми вже, в принципі, відпрацювали алгоритм визволення Криму на прикладі Херсонської області, коли ми завдавали тривалі методичні удари по об'єктах військової інфраструктури, по комунікаціях противника. І, знаєте, навіть така аналогія, що два перешийка в Криму, вони подібні до Антонівського фактично мосту і Каховської дамби. Тобто перекриття тих перешийків, нанесення ударів по іншим об'єктам, вони просто створюють передумови щодо того, що противник залишить Крим або буде знищений в Криму.
Пане Сергію, вкрай напруженою є ситуація в Бахмуті, і про це говорив Олександр Сирський з огляду на ту публічну інформацію, якою ми володіємо, з огляду на ту інформацію, якою, можливо, володієте особисто ви. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ту ситуацію, яка нині вже склалася там?
Ну, підтримую, що ситуація надзвичайно складна. Надзвичайно складна. Противник намагається просунутися, противник має певні успіхи на північному фасі оборони, противник просочується і вгризається в міську забудову, власне, вже самого Бахмута. Ми проводимо такі обмежені контрнаступальні дії на півдні, утримуємо трасу, яка поєднує Бахмут з Костянтинівкою. Ну, хоча ця траса, вона вже мало придатна для дій, тому що мости там підірвані, і здійснювати забезпечення наших військ стає все більше і більш складним. Тим більше, що противник зараз, як я вже зазначав, проривається на півночі, що може поставити під загрозу постачання наших військ через Часів Яр.
Таким чином, ситуація складна. Яке рішення буде прийнято, ми побачимо невдовзі. Ну, ми маємо розуміти, що Бахмут вже на сьогоднішній день виконав свою задачу, тому що це широко розрекламоване проведення якихось активних наступальних дій так і не сталося. Противник змушений був, виходячи з тих ресурсів, які в нього залишилися, які він має, проводити обмежені наступальні дії на окремих ділянках Східного фронту, і на тому все. То, ну, так, щоб зрозуміти більш розлого, треба згадати меседжі нашого військово-політичного керівництва ще в грудні місяці, коли заявлялося про можливості наступу з території Білорусі, з території Брянської, Курської областей. На сьогоднішній день це питання навіть не стоїть на порядку денному. І це заслуга Бахмута, це заслуга оборонців Соледара, оборонців Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки і інших наших напрямків, де противник, ну, практично не досяг ніякого результату, втративши колосальні ресурси.
Якщо все ж таки військове керівництво, військово-політичне керівництво України ухвалить рішення щодо оперативного відступу із Бахмуту, то я думаю, що варто тут вже, можливо, формувати належну і правильну думку, що це аж ніяк не фіаско, це не поразка і це далеко не все пропало.
Ну, абсолютно. Я вже сказав, що фактично Бахмут свою задачу вже виконав. Ви знаєте, є біль від того, що ми розуміємо, що, за словами відхід на заздалегідь підготовлені позиції, є розуміння того, що в Бахмут, в Сєвєродонецьк, в Лисичанськ, в десятки і сотні наших населених пунктів можуть перетворитися інші наші міста, такі як, наприклад, той самий Краматорськ, Слов'янськ, Константинівка, Дружківка і так далі, і тому подібне. І це є, ну, страшний біль, тому що нам це все потім відновлювати, нам це все потім відбудовувати. І це, знаєте, ну, такий, ну, більш моральний аспект, тому що з військової точки зору відхід – це так само і передбачений статутом вид маневру, як і наступ, як і обхід і охват. Тобто тут нічого такого немає, ми змушені відходити, тому що, ну, власне, на інших ділянках фронту противник не досяг ніяких результатів, а він має можливості сконцентрувати на окремих вузьких ділянках фронту, ну, досить високу кількість військ, яка перевищує в 5, в 6, в 7 разів наші війська. І боронитися там, ну я не знаю, хто може. Ми не роботи.
Пане Сергію, а давайте поговоримо також про те, що відбувається останніми днями в самій Росії. Якась, от, можливо, мало зрозуміла метушня мала місце в Брянській області. Активно починають росіянам докучати безпілотники, фіксують якісь от вибухи. От це що? Там іще в небі НЛО помічають, повітряний простір над Пітером закривали.
Ну, я маю цьому одне визначення – хаос. Хаос, тому що якщо ми зараз розглянемо навіть питання безпілотників, якщо це, припустимо, безпілотники третьої сторони, наприклад, той самої України, то це говорить про те, що Росія абсолютно неспроможна захистити свій повітряний простір. Тому що і географія застосування, і удари або падіння, навіть прості банальні падіння цих безпілотників, які сталися не внаслідок влучання в них якихось там систем протиповітряної оборони, а, ну, можливо, банальна аварія або там випадково по ним попали. Це свідчить про те, що системності в системі протиповітряної оборони не існує. Проведення якихось дій в Брянській області не якимось таким подивом, але з розумінням і усвідомленням того, що тут провокація, спостерігали, ця така погана режисура, яка, ну, спостерігалася при проведенні цієї провокації, так само говорить про брак якихось ресурсів і хаос у прийнятті рішення, <laughs> навіть з точки зору того, що одні засоби масової інформації центральні повідомляють про якісь провокації, про якісь там штурмові дії, взяття заручників і там малюють драматичні картинки, а локальні медіа взагалі не мають уявлення, що там сталося, і кажуть, ситуація контрольована, нічого не відбувається. Тому загалом, повертаючись до мого головного визначення, визначення є хаосом, то можна говорити, що Росія поступово занурюється, знаєте, у таку ситуацію кризи або хаосу, пов'язаного з погіршенням і економічної ситуації, і погіршенням внутріполітичної ситуації, і постійних поразок на фронті. Ну, вони обрали цей шлях, і Господь карає їх за це з нашою допомогою.
Якщо говорити про ту метушню, яка мала місце в Брянській області, тобто це все було організовано достатньо непрофесійно і непереконливо. А от якщо говорити про там політичні наслідки, тому що от знову Путіна закликають вводити і військовий стан, в Державній думі деякі депутати кажуть, що, мовляв, треба закінчувати з цією спеціальною військовою операцією, розпочинати справжню війну.
Ну, вони, звісно, можуть декларувати все, що завгодно, але Як вам сказати, є ще такий фактор, як економіка, і перша хвиля мобілізації призвела до того, що фактично ми говоримо про те, що з цієї економіки було вирвано, вилучено приблизно мільйон пар робочих рук. Йдеться про тих, хто був відмобілізований, тих, хто був призваний у рамках осіннього призову, ну і тих, хто вирішив накивати п'ятами з Росії, намагаючись врятуватися від цієї мобілізації. Це серйозний удар. Можна припустити, що і в подальшому росіяни можуть якби задіяти цей ресурс, і він у них потужний, але, знаєте, вже саме зараз є такі депресивні регіони і окремі населені пункти, в яких вже залишилися тільки старі, малі та немічні. І, незважаючи на декларацію того, що мобілізаційний ресурс Росії є надзвичайно великим, по факту це не є правдою. Тому що не треба забувати і той репресивний, бюрократичний, адміністративний апарат, який існує в Російській Федерації, який буде відчайдушно боротися проти загрози своєму власному існуванню. Тому всі ці фактори призводять до того, що Росія дуже обмежена в своїх ресурсах. Так, вони можуть зібрати певну кількість військ, але тут ще один фактор має бути взятий до розгляду, а саме фактор того, що чи зможе Росія обробити цей ресурс. Знаєте, як я іноді кажу, можна мати тонну залізної руди, але з цієї тонни залізної руди не мати змогу зробити навіть цвяха. Тому в якій кількості і в якій якості Росія буде проводити таку мобілізацію, ну, важко сказати. Знов-таки, знаєте, ввести військовий стан на території, яка до цього, на території держави, яка не готувалася до такого розвитку подій, ну, скажімо так, крок досить відчайдушний. Не знаю, до чого він призведе, тому що
Це питання практичної реалізації.
практична реалізація абсолютно, тому що, давайте не забуваємо, Радянський Союз готувався до Другої світової війни щонайменше 10 років. Для нього питання переводу на військові рейки економіки не стояло взагалі. Росія зараз, вибачте, <laughs> далеко не Радянський Союз, і вона не зможе просто перейти на такі рейки, тим більше, що вона катастрофічно залежить, як би там не було, від всього світу. Тому що якщо весь світ відмовиться купляти в них ресурси, то фактично приток коштів в країну припиниться. І так, а більше вони нічого не можуть робити. Вони критично залежать від всього буквально. Ну, як це не мої слова, це слова Матвієнка. Вона сказала, що ми не можемо зробити навіть цвяха. Ми їх закуповуємо, ми їх імпортуємо. От, власне, і висновок, про який військовий стан можна тоді говорити.
Тому це виглядає, знаєте, такими пафосними заявками, але треба одночасно усвідомлювати, що російське політичне керівництво буде боротися, відчайдушно боротися за своє політичне і, найголовніше, за фізичне існування, тому що ми пам'ятаємо історію Росії. Відхід політика від влади в Російській Федерації або на тій території, яка сьогодні називається Російською Федерацією, як правило, приводив до фізичної загибелі цього об'єкта. Таким чином, зараз ми бачимо просто банальне намагання Путіна і його оточення продовжити своє фізичне існування у якості фізичного об'єкта, вибачте за повтор.
Ну, у Путіна і його оточення вже інших шляхів не існує. Пане Сергію, дуже вам дякую за цю розмову, за ваш аналіз. Сергій Грабський, військовий експерт, був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Бережіть себе і на все добре. До побачення.
На все добре, до побачення.